Доброго дня, другокласники! Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тож і ти часу не гай, і урок розпочинай. Урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – формування уявлень про частини мови. Ми з вами, дітки, закінчили тему слово та його значення. А сьогодні ми з вами дізнаємося, що всі слова об'єднуються у групи, які називаються частини мови. А що ж їх об'єднує, ми дізнаємося на уроці. Вправа вітання. Посміхніться, будь ласка. Побажайте собі і всім людям добра і світла. Нехай новий день принесе гарні думки, які переростуть у гарні справи. Успіхів вам, дітки! Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці 62. Вправа 220. Це вправа квест. У нас дано зображення, дані предмети. Нам треба з назв цих предметів узяти диня першу і четверту букву, телефон три перші букви. Здогадалися, що за слово заховалося? Чудово! Це слово дятел. Відгадайте, будь ласка, загадку. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток. Тук-тук-тук, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Чудово! Молодці! Розгляньте, будь ласка. Ось він, дятел, така барвиста, красива пташка. Подивіться, як він чіпляється кіхтиками за кору дерев, да? Сидить ніби на стільчику, опирається на хвіст на свій, і дзьобом великим і міцним дістає з-під кори шкідників, видовбує. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогодні число січня, класна робота.
Сьогодні на хвилинці каліграфії ми з вами повторимо нижнє з'єднання. Подивіться, дя, ел, тл. Також напишемо слова дятел, а маленький як називаємо? Правильно, дятлик. Не забудьте поставити наголос в словах. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть. Виконаємо завдання, будь ласка. Побудувати звукобуквенну модель слова дятел. Ділимо слово на склади, як завжди робили. Скільки складів? Згадуємо правила, скільки голосних, стільки у слові і складів. Скільки? Так. Згадуємо, яке правило знаємо про букву Я. Згадуємо букви. Букви Я, Ю, Є, І і знак м'якшення позначають м'якість попереднього приголосного. Тому звук Д у моделі позначаємо двома рисочками. Будь ласка, побудуйте, накресліть олівцем прямокутник, розділіть на склади і запишіть приголосний чи голосний. Наступне завдання – скласти речення зі словом дятел. Давайте складемо речення про дятла. Назвіть, будь ласка, вголос це речення. Поділити на склади для переносу слово дятлик. Ви вже бачили, в слові дятлик дві букви, що позначають голосний звук, тому тут два склади. Маленька підказка. Запишіть, будь ласка, два рази тільки можна перенести слово дятлик. Поділіть для переносу. Відео на паузу, виконайте завдання. Складаємо асоціативний кущ до слова дятел. Стукіт, ще робота, дупло видовбує. У чому дупло? Правильно, дерево. Де росте це дерево? Ліс або парк, правильно. А що ж він там довбає? Кору дерев. Що ховається під корою? Вірніше, хто ховається під корою?
Правильно, жучки, личинки чи черв'ячки. Правильно, молодці. Складаємо кластер. Дятел. Хто це такий? Правильно, саме так його називають лікар лісу. Бо знищує комах, знищує жуків. На чому? На деревах, на дереві, так. І як назвати одним словом, комахи і жуки на дереві – це шкідники. Правильно. Хто такий дятел? Це пташка. Що має дятел? Як він тримається за дерево? Кіхті. Які? Правильно, які? Чіпкі. Правильно. Ще, що треба дятлу для того, щоб лікувати дерева? Ну, звичайно ж, дзьоб. А який він у нього повинен бути? Правильно, міцний. Добре. Гра наповни мисочку для дятла. Ось, дітки, сюди мисочка, і нам треба покласти те, що їсть дятел. Давайте вибираємо. Як ви думаєте, миші на дереві не живуть? Личинки під корою дерев. Гадюки живуть на дереві? Ні. Шишки ростуть на дереві. А ви спостерігали, що під деревом може лежать багато-багато шишок? Оце називається дятлова кузня. Так, павучки. Правильно. Як ви думаєте, комахи? Кладемо в мисочку. Так, метелики. Ні. Жуки. Звичайно ж, і жуки. Ось так живиться дятел. Личинки, шишки, павучки, комахи і жуки. Вправа закінчи речення. Давайте згадуємо з теми слово. Кожне слово має значення. Правильно. Далі. Слова за своїм значенням можуть об'єднуватися в що? Правильно, в групи. Їх називають тематичні групи. Наприклад, я назву таку групу овочі.
Зразу з'являються слова, які входять у цю групу. Тематичні групи об'єднуються за такими ознаками, як. За якими ознаками можуть об'єднуватися? Колір може об'єднувати, розмір, правильно, з чого зроблений. Так, працюємо з підручником. Сторінка 62 відкрийте, вправа 221. Прочитай текст, що ти знаєш про дятла. Поставте, будь ласка, відео на паузу, візьміть книжечку, прочитайте про дятла. Так, молодці. Завдання перше. Нам треба виконати письмово. Випиши підкреслені слова. З нового рядка посередині пишемо вправа 221. Нам треба написати питання і слово. Наприклад, дивлюся, дятел. Жива істота. Хто? Дятел. Далі. Птах. Дзьоб. Питання в дужечках понаписувати. Лапи. Перевір себе. Хто дятел, кома, хто птах, кома, що дзьоб, кома, що лапи. Ось у нас одна група слів, які відповідають на питання хто або що. Це вже група слів. Так, працюємо далі. Ця сама вправа випише виділені слова. Дивимося в підручнику. У нас є слова виділені: прилетів, чіпляється, лазить, стрибає. Нам треба до цих слів виділених поставити питання. Наприклад, прилетів. Відповідає на питання, що зробив чи що робить зараз. Давайте спитаємо. Дятел що зробив? Так і пишемо. Прилетів, що зробив, кома. Далі чіпляється. Що робить? Правильно. Поставте відео на паузу. Запишіть, будь ласка.
Перевір себе. Що зробив? Прилетів. Що робить? Чіпляється. Що робить? Лазить. Що робить? Стрибає. Ось, дітки, це інша група слів, які відповідають на питання, що зробив, що робить, що буде робити. Наступне завдання. Завдання 4 до цієї ж вправи. А з нового рядка пишемо дятел який. І давайте виберемо, який дятел? Працьовитий. Ще який дятел? Барвистий. Ще який? Невтомний. Поставте на паузу, запишіть, будь ласка, і перевір себе. Ми записали з вами групу слів, яка відповідає на питання «який?». Вправа 222 на сторінці 63. Прочитайте, що нового ти дізнався чи дізналася з цього тексту. Відео на паузу, читайте. Так, що дізналися? Що зелений дятел, вид дятлів, має найдовший язик аж 14 сантиметрів. Випиши виділені слова. Це група слів, які відповідають на питання «скільки». З нового рядка пишемо вправа 222, пишемо «скільки». Випишіть слова виділені «скільки». І скільки? 4. Перевір себе. Скільки? 14, кома, скільки? 4. Працюємо далі. Вправа 223. Проведи мовне дослідження. Ми з вами виписали виділені слова. На які питання відповідають виділені слова? Давайте подивимося в наш зошит. У нас є перша група слів. Це хто, що. Друга група слів.
Що зробив, що робить. Третя група слів, на які питання відповідають? Правильно, який. І четверта група скільки. Тобто, дітки, робимо висновок. Гляньте. Слова можна об'єднати в групу залежно від того, яке питання ми до них ставимо. Такі групи слів називають частинами мови. Так як відрізнити частини мови? Вони відрізняються за питаннями. Якщо питання хто що, це одна частина мови. Питання який, яка, яке, які – це друга частина мови. Що робить, що робив, що зробив – це третя частина мови. І скільки або котрий – це ще одна частина мови. Проводимо тренувальні вправи. Прочитайте і відгадайте загадку, на які питання відповідають виділені слова. Руда, руда, рудниця, рудим хвостом гордиться. В неї шубка найпишніша, в неї вдача найхитріша. Руда, питаю, хто це така? Правильно, це лисичка. Лисичка яка? Руда. Це група слів яка? Рудим хвостиком гордиться. Хвостиком, питаю, яким? Рудим. Дивимося, яка, яким. Далі, в неї шубка найпишніша. Що шубка? Шубка яка? Найпишніша. В неї вдача найхитріша. Вдача яка? Найхитріша. У цій вправі зібралися слова, частини мови, яка відповідає на питання яка, яке, який, яким. Ось така частина мови. Відгадали, що це лисиця. Прочитайте слова і впізнайте звірятко. Нам треба дізнатися частину мови, хто це. Давайте дивимося. Бігає, стрибає, тікає, заплутує, боїться, міняє. Хто це? Бігає, стрибає, тікає, заплутує, боїться, міняє. Ну, звичайно ж, правильно. Хто це? Зайчик. Це частина мови, яка відповідає на питання хто або що. А давайте з вами подивимося, дітки, слова.
Питаємо, зайчик що робить? Бігає, що робить? Стрибає, що робить? Тікає, що робить? Заплутує, що робить? Боїться, що робить? Міняє. Це інша частина мови, яка відповідає на питання, що робить. Спишіть уривок з лічилки, підкресліть однією лінією слова, до яких ставимо питання «скільки», а двома лініями, до яких ставимо питання «хто, що». Давайте ми з вами зробимо його усно разом зі мною. Так, давайте дивитися. Читаємо наш віршик. Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Там дві зелені яблуньки край тину стали в ряд. Так, читаємо по одному рядку. Одна маленька дівчинка. Про кого розповідається? Хто у нас є? Правильно, у нас є дівчинка. Підкреслюємо, хто двома лініями. Вони теж. Так. Правильно. Далі. Пішла гуляти в сад. Що в нас є? Сад. Далі. Там дві зелені яблуньки. Що росте в саду? Правильно. Що це? Верніше, дітки, це двома рисочками. Яблуньки, що, хто що? Двома. Так. Край тину стали в ряд. Що це? Край або кінець тину, край. Тину. А що стоїть? Тин, паркан, тин. Це теж що відповідає на питання. Так. Ось ми з вами, дітки, вибрали слова, до яких ставимо питання хто, що. Дівчинка, сад, яблуньки, край, тин. Дивимося, нам треба підкреслити однією лінією слова, до яких ставимо питання скільки. Дивимося, дівчинка, скільки їх було дівчинок? Правильно, одна дівчинка. Правильно. Так, давайте дивитися. Яблуньки, скільки їх було там? Скільки штук їх було там? Правильно, молодці, їх було дві.
Ось ми з вами виконали завдання. У нас з вами, дітки, тут заховалося аж дві частини мови. Перша частина мови – це слова, які відповідають на питання «хто що». Друга частина мови – слова, які відповідають на питання «скільки». Одна, скільки? Дві. Так, добре. Підводимо підсумки уроку. 6 капелюшків. Для чого потрібно вивчати частини мови, дітки, як ви думаєте? Для того, щоб знати, правильно визначати, де яка частина мови. Тому що до кожної частини мови, до кожної групи слів дібрані спеціальні правила правопису. Тому їх нам легше буде вивчати, коли ми слова розіб'ємо на частини мови, на групи. Під час виконання якого завдання було вам цікаво? Назвіть, будь ласка. Що гарного, на вашу думку, трапилося на уроці? Над яким завданням довелося добре поміркувати? Що ви порадили б собі? А що ви порадили б однокласникам? І останнє, які зернята мудрості подарував нам урок? Дітки, ми з вами дізналися, що в українській мові кожне слово належить до якоїсь частини мови. А щоб дізнатися, яка це частина мови, треба до слова поставити питання. Адже саме за питаннями відрізняються частини мови. Домашнє завдання. Вправа 224. Допиши по 3 слова на вибір. Наприклад, слова, які відповідають на питання хто що. Зерно, що, пташка, хто, учень, хто, а, книжка, зошит, парта, що, правильно. Які відповідають на питання, які, яка, яке. Красивий, веселий, який? Зелений, яка? Тепла, яке?
Світле. Ось так доберіть. Це слова, які відповідають на питання. Так, які відповідають на питання, що зробив, що робив, що робила, що робило, що роблять, що буде робити. Бігав, стрибала, писала, да? На уроці ще що робила? Вчила, говорила, повторював, дізнався. Так. Які відповідають на питання скільки. Тут треба нам, дітки, пригадати трошки математики, так? Числа пригадуємо. Скільки? 5. Скільки? 10. Скільки ще? 15. Скільки учнів у нашому класі? Скільки? Правильно. Молодці. На цьому наш урок закінчений.